Вітаю, малята! Сьогодні ми пограємо в гру «Закінчи речення». Будьте уважні! Подумайте, як потрібно правильно закінчити речення. Починаємо. У лисиці хвіст довгий, а у зайця так, короткий. Влітку зайчик сірий, а взимку білий. Влітку білочка руденька, а взимку, вірно, сіренька. Взимку їжачок спить, а білка так, стрибає. Ведмідь великий, а заєць маленький. У зайця хвіст короткий, а вуха довгі. Молодці, малята, у вас все вийшло. До нової зустрічі!